Кулінарний майстер-клас, танці та концерт. У Смілянському дитячому інтернаті День захисту дітей минув на повну. Вихованці закладу зустріли гостей творчими виступами. Натомість отримали незабутні враження від розваг та подарунків, які організували благодійники. Про особливе свято та тих, хто робить життя дітей яскравим, далі в сюжеті.
В своїй роботі з дітьми я дуже часто використовую такий метод, як метод арт-терапії. Дітки його дуже люблять.
Метод, про який йдеться, заняття з кольоровим папером. Тут його використовують у роботі з дітьми з інвалідністю. Окрім цього, в сенсорній кімнаті, яку розробили під потреби вихованців Смілянського дитячого будинку-інтернату, займаються малюванням на піску, сортуванням фігурок або ж просто релаксують. Все це допомагає розвивати пам'ять, вміння відрізняти кольори та форми й просто заспокоїтись.
Завдяки цьому методу діти розслабляються, діти виплескують свої емоції, мають можливість розробити дрібну моторику руки. Ну і також це спільна діяльність, що дуже їм подобається, і творчість.
В іншій кімнаті група вихованців мають можливість проводити своє дозвілля із користю. Малюють чи складають конструктор, допомагають вести господарство чи люблять проводити час на подвір'ї. Кожному своє й до кожного свій підхід.
До кожної дитини як індивідуальний підхід. От кожна дитина абсолютно різна. Є діти дуже активні, є діти, яким потрібно якось усамітнитися, от потрібно відокремитись. Це по, по ним видно. От, ну, ми вже просто знаємо специфіку роботи. В першу чергу намагатись бути на одній хвилі, я вважаю. От тоді з'являється оцей, як ви кажете, місточок і контакт. І я вважаю так, з дітьми потрібно бути друзями.
Цього разу особливий день. З нагоди Дня захисту дітей у заклад завітали благодійники. Тож діти підготували кілька виступів і навіть провели флешмоби. Натомість гості потішили учасників свята дискотекою з аніматорами та майстер-класом з приготування бургерів. Складники класичні – булка, котлета, салат і сир. І, звісно ж, позитивний настрій.
Чим відрізняється чізбургер? Тим, що в нього є багато начинок. Це соус, це огірочок і салат. Сало.
По-французьки вже нема.
То, то український чізбургер.
Ви теж бургера хочете?
Давайте я з подносом просто пройдусь.
Чи огірочка? Бо сала нема, тільки огірочок.
Здавалося б, не день, а мрія. Та найголовніше, що могло б потішити вихованців інтернату – власний транспорт. Це дозволило б відвідувати екскурсії та виїжджати на природу, що позитивно вплинуло б на самопочуття дітей. Тому такий подарунок від обласної влади став для колективу закладу справжнім сюрпризом.
Ігор Іванович спільно з волонтерами дарує вам мікроавтобус. Наразі зараз сертифікат на цей мікроавтобус. Це, це автотранспорт зараз перебуває на модернізації і в найближчим часом буде доставлений в ваш заклад. Він буде облаштований підйомником з всіми елементами інклюзії.
І це ще не все. Благодійники передали закладу гуманітарну допомогу. Запит на неї є завжди, каже директор закладу Іван Пономаренко. Загалом тут перебуває понад сто сімдесят вихованців, що потребують уваги. З них двадцять два внутрішньо переміщені особи. Працювати з ними нелегко, а додаткова підтримка небайдужих зараз особливо цінна.
Всі діти мають вади, до кожної дитини треба підхід. Якщо дитина виховується у звичайній родині, там, де є тато і мама, тут, на жаль, тато і мама заміняють їм вихователі або няні, також там кухонні працівники, ми як керівництво. Вони всіх нас називають мамами і татами, і ми їх забезпечуємо належним корекційно-реабілітаційною заняттями. Небайдужі люди також допомагають. От співпраця сьогодні до нас приїхав Руслан Хомідов. Ми з ним познайомились декілька тижнів назад. Він приїхав з дружнім візитом, ну, через наших там певних благодійників, які нам допомагають постійно.
Дізнавшись про потреби закладу, Руслан Хомідов вирішив перейняти естафету від інших благодійників. Окрім затребуваної допомоги, організував дітям яскраве свято. Каже, нічого подібного не мав у своєму дитинстві, тож вирішив надолужити. Разом з тим упевнений, чужих дітей не буває.
Всі діти перед Богом однакові, але в житті вони різні. Да, і любити ми їх повинні однаково. Так що і мені захотілося організувати їм свято. Якісь спогади, емоції, радість, посмішок, щоб діти відчули себе дітьми, відчули цю е, атмосферу, радість, щастя, що е, їх люблять, що е, їх е, пам'ятають, що їх ніхто не забув, що вони наші діти.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».